Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І зараз я розкриваю тему, як бути тими,хто ми є, а не вдавати себе за тих,хто ми не є. Тобто, як розуміти себе, свої бажання, свої вподобання, те, що нам подобається, і те, що нам не подобається, і як це впливає на наше життя, як це впливає на нашу систему цінностей, як це впливає на наше оточення, на якість нашого життя, на наше ментальне, духовне, моральне здоров'я і так далі. І тому в попередніх відео дивіться початок, а зараз в цьому відео я покажу, як те, наприклад, що ми не любимо, що для нас недобре, також допомагає нам в житті, надає нам впевненості. Тому що це і називається межі. Деякі люди не розуміють до сих пір, що таке межі, хоча цієї інформації дуже багато. Да? І причина в цьому більше йде із тих часів пострадянської держави, коли люди, сім'ї жили в однокімнатних квартирах по 3, по 4 людини в одній кімнаті, коли не було вибору, да, що їсти, що обирати, що вдягати. Дітей не слухали, діти повинні були як роботи виконувати якісь там вимоги батьків. Да, там, мені жарко, а тобі кажуть, ні, тобі холодно. Дитина каже, я не люблю суп, а їй кажуть, їж цей суп, якщо не грубіше. Да? Про які там стуки до кімнати не було й мови. І тому дуже багатьох людей немає розуміння, що вони люблять і що вони не люблять. І тому вони підглядають за іншими, да, і дивляться за і чужим життям, і чуже життя їм здається більш цікавішим, ніж своє. І тому для того, щоб почати жити, а не проживати, да, не бути мерцем при житті, потрібно розвивати ці свої вподобання, розуміти, що для вас добре, що для вас недобре. І тому зараз я вам покажу, як просто зрозуміти, що ви не любите. Просто сядьте спокійно і подумайте над тим, що для вас неприємно, наприклад. Я скажу по собі. Та, от, наприклад, я в попередньому відео розказувала, як робити вправу «Я люблю», да, як на це опиратися. А тут я покажу, що я не люблю. Перш за все, так як я пунктуальна людина, то я не люблю запізнюватися і не сприймаю це від інших. Я люблю чистоту, я люблю порядок, да? І тому я не люблю неорганізованість, да? Я не люблю бардак, грязюку, Тобто мені не подобається брехня, да, мені не подобається, коли люди тікають від відповідальності, шукають, знаєте, як придумують, як, наприклад, виправдати себе і так далі. Тобто цих не люблю в мене не дуже багато, але вони дуже важливі і дуже базові. Я не люблю агресію, я не люблю, коли на мене нападають чи пред'являють мені такі якісь претензії і виклики такі роблять, да, там, припирають мене до стіни. Я не люблю, коли мені дають якісь поради чи повчання, про які я не просила. От. І тому я буду відстоювати себе. Я буду чітко і спокійно, але жорстко відстоювати свої межі. І я завжди показую своїм клієнтам. Слухай, от я дуже часто чую, я дуже терпляча людина, я терплю, терплю, а потім зірвуся. Ну, я вам скажу, це не про терплячість. Коли ми починаємо далі це розкручувати, то це більше про страхи, да? Про те, що людина не знає, як відповісти, не знає, як сказати. Деякі люди сприймають, наприклад, конфлікти як щось погане. Конфлікт – це не тупотіти ногами і, знаєте, щоб аж іскри летіли. Це коли ми пояснюємо людині, що з нами можна робити, що з нами не можна, що ми сприймаємо, що ми не сприймаємо. Розумієте? Тому що коли ми розуміємо, що з нами можна, що з нами не можна, тому ми тоді, дякуючи цьому, ми використовуємо це як призму, на яку ми дивимося на якісь нові стосунки, на нові знайомства. І саме це нам дає зрозуміти, чи варто йти, наприклад, в якийсь проект, да? Чи варто починати стосунки з якоюсь людиною, з чоловіком там, чи жінкою, да? З мужчиною чи жінкою, чи варто, наприклад, йти на якусь роботу і так далі, і тому подібне. І я покажу, як це саме впливає, як можна, дякуючи тому, що ви не любите, якісно обирати своє оточення. В наступному відео.